Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Роблю постійну рубрику «Було, є, буде». Нагадую вам, що для всіх знаків гороскопу на травень місяць розклади вже на каналі. От, і також я роблю на кожен тиждень, на кожен день я роблю розклад як таро, так і ресурсний. Будь ласочка, заходьте, навчайтеся працювати з картами МАК і буде вам щастя, бо так ви будете розвивати зв'язок зі своїм підсвідомим, зі своєю інтуїцією і навчитися слухати свою душу. Тоді у вас ваше життя буде в рази, в рази легшим, і ваші е, уроки, завдання, або, як люди називають, проблеми, будуть вже не такими, не такими трагічними, скажімо так. Ну і так, поїхали. Да? Перша карта було, це невеличка сигніфікація. Якщо вам вона відгукується, дивіться, будь ласка, далі, приймайте для себе во благо. Я навмисно перевертаю всі карти, перемішую, тому що таким чином у прямому положенні та в перевернутому у карт буває різні значення. Да? І для чого, <laughs> ну, в принципі, для чого я роблю розклад, щоб бути корисною, щоб ви знали, що, чому можна запобігти і так далі. Якщо я буду викладати вам тільки в позитивним, да, в прямому положенні, ну, вони в прямому навіть не всі е, так само позитивні, ну, але ж тоді ви не дізнаєтесь і інших значень, розумієте, не будете точно знати, що може відбутися. От, а карти – це ж не приговор, розклад – це не приговор, це показує ті варіанти, котрі м, найвирогідніше, да, найбільше в них процентів, що вони збудуться, можуть відігратися. Але ви можете цьому запобігти. Якщо вам щось не подобається, ви можете піти в іншу сторону <laughs> і змінити своє життя, і, ну, і, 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 і все інше. Да, і ваша доля так само зміниться. Бачите, вони вже перевертаються, кажуть, давай а, харе балакати. Да? Ну, поїхали. Було. Є. Боже, зачекайте, є. <laughs> Так. <laughs> Сьогодні ви бачите, що є і буде. Все одно зроблю. Вони в мене постійно сьогодні ви, вискакують з рук, розумієте? Ну, то, можливо, ще таке, знаєте, негарні люди не хочуть, щоб я була корисною, да? Може і таке, але ж я буду все одно робити. Десятка кубків – це те, що було. Це про ідеальність людського кохання та дружби, істинна співпраця. Тобто у вас був гарний період, Тут було виповнення бажань в особистому житті. Карта вказує на людей, котрі любили вас та піклувалися. Ну, це не означає, що вже, вже цього не роблять, да? Але ми кажемо про минуле. От. Тут кохання в родині, повага, стабільні відносини, якісь сімей, сімейні традиції, або ви їх могли запроваджувати, тобто щось розпочати. Тепер те, що наразі в нас туз мечів, він в нас перевернутий. Дивіться. Тут перемога можлива, яка буде супроводжуватися розчаруванням та безсиллям. А, ну, можливо, ви, скажімо так, тривалий час йшли просто до перемоги, да? Але вона буде. Тут конфлікти можливі, емоційність, можливо, це просто внутрішні ваші конфлікти. Карта каже, як порада, не треба боротися за те, в що ти до кінця сам не віриш. Зрозуміла? От. Чому ще буває розчарування? Да? Так само, коли е, начебто перемогла людина, але вона розчарована. Тому що спочатку, дивіться, то треба розібратися. Можливо, то була не ваша, не ваша мета, не вашої душі, не, не за вашим покликанням ви хотіли того досягнути, розумієте? Можливо, то якась, не знаю, була ціль або мета престижна, скажімо так. Да? От хтось вам сказав, от буде в тебе там, не знаю, буде в тебе сукня там від е, якого, якогось бренду, да, котра там, ну, декілька тисяч коштує, да, то ти будеш, типу, класна, ти перейдеш на інший рівень, да, свого життя. Ви купуєте, ви витратили там, не знаю, всю зарплатню, купили собі сукню, а всередині пустота, тому що треба спочатку емоційно і психологічно переходити на інший рівень, а сукні і все інше потім підтягнеться. Ну це просто такий простий вам приклад, чому ви можете отримати розчарування від перемоги, да? Що то не, ну, не то. <laughs> Що то не то, що ви хотіли насправді, да? Тому що на душі воно ніяк ваша сукня, сукня не пограє. Ну, ви можете порадіти, да, день, два, там кудись походила, а потім вже вона вже й не нова, да, ви пофоткались, і вже вона не нова. І що потім робити, а ви, ну, виклали за нею стільки грошей, і ви про неї мріяли, візуалізували, можливо, да, і так далі. Ну, тобто, багато злили на, на то придбання своєї енергії. От, тож, вже зараз подумайте, да, чи туди ви йдете, чи справді ви вірите в те, чого ви дуже прагнете, щоб потім просто не було розчарувань. А, добре, тепер що буде? Дивіться, тут про інтриги, афери, якась брехня, підступність, людська слабкість та болтливість. Да? От, а, тож, я, я, дивіться, я завжди а, і, і людей так навчаю, і сама Дивлюся наперед. Тож, якщо тут ви боретесь за те, що ви самі до кінця не вірите, то це хибні ваші якісь дії, да? Можливо, ваше, вами просто зараз керує ваше его. Люди добрі, его є у всіх, треба його визнати, що іноді ми під його, під його вплив ми такі, ну, потрапляємо, да? Тому що якщо людина, в принципі, там духовно не дуже така сильна, не розвивається, да? Ну, то взагалі дуже легко під, ну, воно підступне насправді, то може просто коварство бути, ну, навіть від вас самого, да, від вашої частини, котра називається гординя або его. От. А, тож просто треба, люди добрі, розібратися, тому що коли ми робимо ті дії, на котрі нас штовхає его, потім, тобто ми хибним шляхом йдемо, да? І чому потім такі афери до нас підтригуються, інтригани, да? Люди слабкі, скажімо, ну, інтригани, аферисти, це слабкі люди, це люди, котрі не працюють з собою, вони низькочастотні, бачите, аж впала моя вдача, спокійно, спокійно, ми про всі, усіх розгонимо, тихо. <laughs> От, розумієте, і вони підтягуються на ваше его, бо вони розуміють, що коли людина під впливом свого его, да, гордині і так далі, їй, її легко керувати, її легко е, обдурити навіть, тому що людина е, дозволить себе обдурити на своєму, знаєте, его, на цьому, аби не визнати, що я дурень прямо зараз, да, що мене намагаються надурити. Ну, отак воно его з нами працює, отакі вони нам, воно нам пастки ставить. Тож вже зараз ви можете а, просто пропрацювати, да, цей момент, куди я йду, чи справді це моє бажання, можливо, вас там штовхає знову-таки якісь негативні ваші установки, да, просто розберіться, люди, і не буде отакого. Коли ви розбираєтесь, ви показуєте Всесвіту, так, я зрозумів, зрозуміла, да? Ну, я йшла не туди, окей, я вже зараз розвертаюся, йду в іншу сторону, і тоді то, такого не буде. Або а, вони взагалі ці ситуації, люди такі до вас не, не, це, не підтягнуться, зрозуміла? От, а, або якщо ви... Це, можливо, ваші такі, да, бажання, тобто ви хочете, можливо, досягнути будь-яким чином якоїсь мети, і ви готові на інтриги, афери, на підступність якусь, на брехню і так далі, да? То подивіться, любі друзі, після цього зараз ми... Дивіться, зараз ми борги кармічні роздаємо. От зараз такий час прийшов. Ми роздаємо, будемо сплачувати за все. То або то тут розплата, да, за те, що ви, можливо, таким чином негідним хочете досягнути своєї мети. От прямо зараз просто зупиніться, любі друзі, тому що буде потім розплата. Якщо ви когось надурите, особливо зараз, вас потім так нагнуть, ну просто ви, ви а, потім...
А, втомитися розплачуватися, от я так скажу, тому що буде братися, ну, зараз розв'язуємо ми кармічні вузли або зав'язуємо їх, але зав'язуємо, якщо ми їх, то це буде вже так потужно, що, ну, декілька поколінь потім будуть страждати. Навіщо воно вам? Зупиніться, подумайте, це нормально, помилятися це нормально, любі друзі, будьте щасливі, дозволяйте собі помилятися. Ви подивитеся, як ваше життя стає легшим, тому що ви помилилися, зробили висновок, о, да, я помилилася, да? Це як не ту, не, не таку букву написати. Ну що, вбити дитину за те, що вона неправильно пише? Ні, треба вивчити, як правильно писати, і почати потім правильно писати, розумієте? Так само і на шляху життєвому. Треба просто зробити висновок, сказати, да, я помилилася, я думала, що там буде класно, я думала, що я справді того хочу, але зараз, Всесвіт, будь ласочка, я зрозуміла, що я не хочу, то мені було то, то бажання подаровано суспільством, кимось, да? Я не хочу, я, я, я піду в іншу сторону. Або я не хочу через інтриги е, досягати якоїсь мети. Будь ласка, Всесвіт, е, я, я зробив свої висновки, да, я, я покаялася, зараз покаявся за те, що я хотів цього щось робити. Да? От, підкажи мені, якщо це справді моя істинна мета, як мені її досягнути екологічно. І ви повірте, будь ласка, повірте, довіряйте Всесвіту. О, якщо то вам по долі, да, досягнути того, вам будуть відкриті шляхи. Бережіть себе, будь ласка, перевертайте, перевертайте, тому що маг – це найпотужніша карта, бачите, але через хибні шляхи вона перевертається. То у вас зараз є шанс а, налагодити своє життя, відновити а, свої м, перемоги якісь, да, істинні. Я вам цього а, щиро бажаю. До побачення, з повагою, Софія.